Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Яскравим прикладом такої поведінки кремлівського диктатора Володимира Путіна є відсутність його реакції на відхід окупантів з Херсона. Президент Росії Володимир Путін протягом останніх 20 років застосовує традиційний варіант поведінки. Коли треба коментувати провали РФ та негатив, зникає з поля зору. Про це в ефірі телеканалу Freedom розповів політтехнолог Тарас Загородній. Це традиційна тактика Путіна. Він постійно якраз зникає на якісь дуже слизькі моменти, просто з поля зору, це не вперше таке. У нього протягом 20 років таке відбувається. Це почалося ще із затонулого підводного човна «Курськ». Він фактично теж зник, ніяк це не коментував, а потім десь прокоментував досить так слизько. Тому він не зраджує своїм традиціям, ніяк не коментує насамперед негатив. Путін зараз намагається зробити стару свою розводку кадебійську про те, що погані новини будуть повідомляти інші люди, пояснив експерт. Яскравим прикладом такої поведінки президента РФ є останні події у Херсоні, звідки втекли окупанти під час контрнаступу ЗСУ. Адже наказ про відведення військ під тиском української армії з Херсона дав не Путін, а Суровікін, якого, на думку політтехнолога, найімовірніше для цього і було призначено на цю посаду. Тому що вони півроку вели так звану спецоперацію «Війну без офіційного командувача». А ухвалив це рішення Шойгу, вони намагаються знову розпасувати, що негатив піде на військових. І Путін у цьому випадку якраз намагається себе пов'язувати з позитивними в його розумінні темами, що теж уже викликає невдоволення безпосередньо і серед цих воєнкорів, осатанілої тусовки вкрай фашистських людей, які хочуть відповідей на запитання, що вже звучать безпосередньо Путіну. Але він усе-таки намагається розіграти цю карту, що я нібито ні до чого, мене обдурили, каже Загородній. Політтехнолог зазначає, що таку тактику Путіна підтримують і російські пропагандисти. Тим не менше, з початком зими Росія почала застосовувати нову тактику, руйнуючи енергетичну систему України ракетними ударами. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав союзників посилити військову підтримку України, щоб не дати президенту РФ Володимиру Путіну жодних шансів поставити її на коліна протягом зими. Про це він заявив в інтерв'ю виданню Welt. Генсек Північно-Атлантичного альянсу відзначив, що Путін реагує на поразки у війні з більшою жорстокістю, про що свідчать ракетні удари по енергетичній системі України, яка критично важлива в холодну пору року. Путін намагається використовувати зиму як зброю, але він не досягне в цьому успіху, переконаний Столтенберг. Генсекретар НАТО зазначив, що від успіхів України на полі бою залежатиме її позиція в майбутніх переговорах. Ми можемо посилити позицію України за столом переговорів, якщо надамо країні військову підтримку. Найкращий спосіб підтримати мир – підтримати Україну, підкреслив він. Столтенберг закликав усіх партнерів по альянсу збільшувати допомогу Україні, щоб допомогти українцям відстояти своє право на самозахист. Особливо він наголосив на ролі Німеччини. За його словами, поставки зброї з Німеччини рятують життя, зокрема німецькі системи ППО допоможуть захистити будинки, школи та лікарні від російських ракет. Генсек НАТО відзначив, що зростання рахунків за їжу та електроенергію в європейських країнах не є надто великою ціною.
Ми маємо пам'ятати, що народ України щодня платить своєю кров'ю, зауважив він. Столтенберг наголосив, що поразка України в цій війні означала б, що авторитарні режими продовжували б використовувати насильство для досягнення своїх цілей. Це може означати більше війни та більше страждань. Це зробило б наш світ ще небезпечнішим. У наших власних інтересах, щоб Україна перемогла, підсумував генеральний секретар Альянсу. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.